Highway. I know I've watched him how he rotates. I know what, you know. And that's where we we are not in.
Вітаю, друзі! Нарешті фестиваль регенеративного землеробства, який зараз проходить у Великобританії під назвою Groundswell, розпочав свою роботу. Вже був перший виступ і програма дуже насичена. Ми отримали отакі е, програми, де все розписано. Дуже багато цікавих виступів пропрацювали, що нам цікаво побачити, виділили, бо побувати скрізь це просто неможливо. Але ще була одна проблема в мене, як подолати мовний бар'єр. Тому що, хоч я черговий раз вивчаю англійську, але наскільки добре її знаю, і тому я розпочав пошук перекладача. І мені підказали, що треба шукати в українській діаспорі, яка, якій стало набагато більше тут, в Великобританії, під час війни. І, на моє щастя, мені е, погодилася допомагати Олена Хавкіна. Дуже, дуже рад вітати.
Доброго дня.
Ми сьогодні зустрілися. І е, яка ваша доля, як ви опинились в Великобританії?
Через війну? Через війну, так, так, так.
Також, да?
Трош...
А до війни де ви були?
Е, Я з Запоріжжя родом, е, викладаю англійську.
Так.
Це була мрія мого життя побачити Великобританію, країну, мову якої я викладаю все своє життя. На жаль, ціна за це все дуже велика, але це досвід, це дуже величезний, це безцінний досвід.
Так, так. Не було б щастя, да нещастя допомогло, так?
Це точно.
Зараз у нас був виступ дуже цікавого спікера.
Угу. Ми щойно слухали так доповідача Пітер Бік, його ім'я. Ага.
І для наших глядачів, про що йшла мова в цій виступі?
А, Пітер, Пітер розказував про, дослід, про наукове дослідження про пасовиська.
Розкажіть, будь ласка.
Дослідження проводилося на південному сході Сполучених Штатів, і вони досліджували різноманіття біологічних видів птахів в десяти угіддях. десять, п'ять угіддів було традиційних, конвенційних, і п'ять угідь було, які користуються сучасними адаптивними методами організації пасовиськ. І а, це дослідження, воно було достатньо тривалим, десять років, а, дуже коштовним, <laughs> десять мільйонів доларів вони це поклали. І вони дійшли дуже цікавих висновків. А, буквально два угіддя, які знаходяться через паркан, і там, де традиційні методи організації пасовиськ, мали дуже мало біологічних видів птахів. І дуже мало птахів безпосередньо. І буквально через паркан, якщо люди використовували адаптивні методи, то це показувало про те, що природа, земля і тварини, і екосистема, вони набагато здоровіші.
І а, коли а, люди, які користуються традиційними, з ними дуже багато говорили з цими людьми, а, показували їм результати цього дослідження, і а, дуже багато традиційників, вони просто замислилися над тим, що вони можуть зробити для того, бо справжній будь-який фермер – це людина, яка переживає за здоров'я землі, якою він керує. І е, ці традиційники, вони потім говорили з дослідниками і питали їх, що ми можемо зробити для того, щоб зробити нашу землю здоровішою.
Зачепило їх, да?
Є абсолютно точно.
І він наголосив на тому, що треба розмовляти з людьми і слухати їх.
Абсолютно точно. І слухати їх, тому що дуже багато є і хорошого, і позитивного, і традиційних методів, методах також. І е, дуже багато людей зараз прийшли до висновку, що нас настає час дуже важливих змін, і серйозних змін, і вагомих змін великих.
Зараз буде ще цікаві виступи. Ми спробуємо побачити як, як намога більше, але бачите, яка програма, все не вспіємо, но, но будемо намагатися щось побачити і з допомогою пані Олени вам розповісти.
Дуже насичена.
Wow, thank you. What a welcome. Thank you, thank you. It's quite an honor to be here. A tremendous thank you to Alex and the team at Groundswell for inviting me. This is my first trip. It's the first time I've ever been in the U K. Podcasts, webinars, or whatever platform. How many of you have heard me describe or relate my personal story?
Six principles of soil health, the three rules of adaptive stewardship, and we believe those drive the more efficient core ecosystem processes that are operating on every landscape on this planet.
Розказує про результати того, що вони організують у себе в Сполучених Штатах. Говорить про чотири етапи того, як можна регенерувати ґрунт.
So that's ultimately what we're advocating for in our practices. That's what we want the outcome to be.
Це те, за що ми
And as we'll go through those, what that's gonna do is it's gonna increase things that nature is offering us, but the current conventional system is very, very inefficient in capturing them.
закликаємо в своїй роботі.
So the farmer has to purchase expensive fertilizers, put on a lot of water, uh, a lot of fuel in the form of ancient sunlight, in the form of diesel fuel to make up for not capturing modern day sunlight energy.
Ми дуже багато всього в землю вкладаємо, але ми повинні розуміти, що те, що вона дає, воно безцінне.
So we'll go through a little bit of that today.
Ідемо в поля, як то кажуть, у нас така буде польова прогулянка.
For anything to happen on our farm, in our body, any living thing, it takes energy that ultimately started from the sun.
Все, що відбувається в нашому тілі, все, що відбувається на полі, все починається з енергії сонця.
So the magic of plants, as you guys already know, is that they can capture that sunlight energy, bombarding the land for free, You know, the government hasn't figured out how to tax sunlight energy yet. No, they're probably trying to figure out a way, but for right now, the farmer, it's free to the farmer, so we want to capture as much of that sunlight energy as we can and pump it into the living biological system.
Але потім, звичайно, беруться певні податки. Бо для фермера сонце безкоштовне.
So what plants do, they capture that energy in their leaves with chlorophyll.
Коли сонце падає на рослини, вони отримують енергію.
They actually stick it in between the bonds of carbon that they've sucked up as C O two, and they use that to build their bodies, but a lot of that is actually sent down into the soil system.
Сонячні проміні, як начебто, як потрапляють всередину листа і потрапляє в ґрунт.
So we originally thought that roots were just purely extractive. They took out water, they took out nutrients, and if you just had plants growing and harvested them, you'd kind of mine out the soil.
Корені, корені забирають воду, поживні речовини.
There's a little truth in that, but research is showing now that plants actually give just about as much as they take. And in fact, we call that the liquid carbon pathway, where they're pumping that, that solar energy in
Але в дослідженнях було доведено, що рослини віддають стільки, скільки беруть.
Yeah, so on our farm, I guess we are, um, conventionally, we were always out there putting these inputs in, putting the putting all of the, the chemicals, the fertilizers, all that stuff that we felt like we had to.
У своєму фермерстві ми традиційно вносимо хімікати, поживні речовини, добрива,
I think a lot of farmers are like that. They don't, they don't appreciate that we can get all this stuff for free. So I guess for me, when I started understanding there was a principle-led system I could follow without having to understand the science.
але їх можна отримувати безкоштовно. І для мене це було розуміння цієї системи, як це працює.
Initially, I was all scattergun with what I was doing, how I was trying things. Um, it was really, really overwhelming.
Я пробував різні речі.
Um, and finding and understanding sort of principle-led systems allows me to sort of not have to worry about all that stuff that science, science nerdy stuff that Kyle's really good at and I'm not good at.
Це для мене було дуже складно зрозуміти цю систему, але вона... Але в результаті я тепер про половину проблем просто не думаю.
Uh, it allows me to, you know, follow this, do it, and get really good at it without having to understand it, which is which is really like quite a nice blessing for a thick farmer like me.
Це дозволило мені просто рухатися цією дорогою і розуміти, і застосовувати це.
So, um, when I understood that we could start harnessing these energy cycles and nutrient cycles without having to pay for it, that's when the sort of penny dropped that, hey, look, this can actually be more profitable, this way of farming.
І коли я зрозумів, як можна використовувати ці цикли, і як це може бути пов'язано з більшою врожайністю.
And that's what we want as farmers. I mean, I'm, everyone has their own motivation for why they want to do this. Everyone has their own reasons behind why they think they, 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 they could be environmentally, they want to save the planet, they might want to make more money, they might want to just sequester carbon, you know, whatever it is.
Це може бути пов'язано з... І ваші ідеї можуть пов'язані з збереженням планети, будь-що завгодно це може бути.
But the beauty of it is that whatever your actual reason for doing it is, everything else is coming with you.
Але у вас повинно у самого виникнути рішення, для чого ви хочете це робити.
The biodiversity is coming with you, the water table's coming with you, the whole lot, and everyone's gonna benefit from this. So once we got my head around that I didn't have to put all this stuff on to, to increase my profitability on the farm, that was my driving motivation, was that I wanted a more profitable business.
Бо всі від цього тільки виграють. Для мене це, це була моя мотивація, це був мій бізнес, моє рішення
And I think the idea that you can have a profitable business by driving these four ecosystem processes, processes manip- manipulating them, if you will, in our favor to allow us to do that is a really, really, it was really positive.
для того, щоб запустити ці чотири процеси, маніпулювати ними, тому що я від того тільки виграю.
And sort of that was what reaffirmed this whole, uh, this whole soil thing for me. Um, so when I'm out here in the field, I'm thinking, have I got armor on here?
І коли я на полі, ви бачите рослини навкруги, я можу бачити результат своєї роботи.
Have I got plants everywhere? Have I got a bare soil? Am I gathering all that free stuff all the time? Because I don't think it, as farmers, a lot of the time, we don't even think of it as free stuff. We just think, where's the bag gonna be that we're gonna put this on with? Um, so for me, one of the key things I understood and what understand I can make a big advocate of is this, uh, the aggregation of the soil.
Для мене ключовим моментом було, що агрегація ґрунту,
Um, you know, we talk about good aggregates, bad aggregates, no aggregates, which when we start looking at this soil, it's a, it's a tough soil here, and there's not many aggregates growing in this, especially here. And um, we're gonna head down there in a Bit, and we can see the difference between the hedgerows and the field.
Ми можемо бачити різницю між цим полем і от полем, наприклад, там.
As farmers, we talk about the soil we've got, what we've been dealt.
Так от, як фермери,
You know, the, the soil's the soil, we can't impact on that.
ми говоримо про ту почву, з якою, з ґрунтом, з яким ми маємо справу.
All we need to do is dig here and dig in the hedge line, and we can see that our practices, it's our fault, our management is what's created this soil.
І ми можемо подивитися, копнути тут і там, і подивитися різницю тут, тому що ця, цей ґрунт, він такий натуральний, і піти туди, і вони будуть різні.
This soil's not naturally like this. This is the management of the land. If we go in that hedge, it's very, very different. So we need to, as farmers, take a bit more ownership of that and, and accept that, hey, look, it's not necessarily the cards we've been dealt, it's the way we've sort of managed it.
І ми, як фермери, бачимо цю різницю. Але завжди ми працюємо з тим ґрунтом, який у нас є.
So Kyle's got, I've just dug a little bit up there so we can have a bit peek at it. I'll just, I think we can all hold it up. I thought there'd be like five people here, so we were just gonna sniff it and smell it, but there's a few more.
Отже, от дивіться, да, ось от є.
So uh, if we look at it here, there's not much aggregation binding this together.
Тут нема дуже
Um,
Does, does everybody know what aggr- soil aggregation, does anybody not know what soil aggregation is?
багато.
Okay, Stu, do you wanna briefly talk about that, or?
Що таке soil aggregation?
yeah, I'll try and do it the farmer way, then Kyle can add the science in a second.
Чи знаєте ви? Підніміть руки, хто не знає.
So in, in my mind's eye, that the, the aggregation is key for both holding the water and also allowing the water to get through the soil.
Aggregation – це утримування води і дозвіл води проходити крізь почву.
So we've got drought-prone soil, we want aggregates, which is gonna hold that water, like Kyle said before, the three S's.
Ми хочемо утримувати воду.
We wanna store that water.
Ми хочемо зупинити цю воду.
If we've also got a drought-prone, uh, sorry, a, a flooded, wet soil, clay soil, we need aggregates to let that get into that soil.
Ми хочемо, щоб вода залишалася всередині ґрунту, в, в коріннях.
Aggregates only come with living roots in the plants. It's the roots of the biology and the, and the fungi.